Глиняні адресні таблички на будинки в Дніпропетровську пропонує встановити гончар Сергій Горбань. Майстер каже, вони не бояться високих та низьких температур та здатні прослужити більше 100 років. Таким чином, вважає гончар, можна прикрасити свій будинок, зробити його більш патріотичним та нарядним. Сьогодні свою ідею він вперше представив на суд глядачів. Чи впишеться глина у сучасну архітектуру міста? Дивіться у наступному сюжеті.
Глиняні адресні таблички нададуть Дніпропетровську особливого національного шарму, каже гончар Сергій Горбань. Ідея створювати їх виникла випадково, коли з будинку майстра раптово зник залізний вказівник адреси. Сергій каже, кераміка стійка до температур та погодних змін, та в цьому може навіть позмагатися з іншими міцними матеріалами.
Плитка керамическая в традиции украинского гончарства, она достаточно распространенная. В европейской традиции тоже мы везде видим таблички домов, номера домов, керамические. Вот. И, в общем-то, заменить вот такие, может быть, в какой-то степени унылые металлические таблички.
Процес виготовлення таких адресних табличок займає близько 2 тижнів. Це виліплення форми, випалювання, нанесення малюнка, декілька сушінь. Все робиться уручну, хоча виробництво можна вивести на промисловий рівень, розповідає Сергій Горбань. Таким чином, у короткий термін табличок можна виготовити на ціле місто.
Ну, если будет интерес со стороны муниципальных властей, почему бы и нет, это можно сделать визитной карточкой города.
Автор ідеї каже, що поки створив лише декілька керамічних адресних табличок, але є чимало замовлень від друзів та знайомих. Встановлювати керамічні таблички краще при стійких плюсових температурах. Тож вже цієї весни деякі будинки Дніпропетровська прикрасять глиняні адресні вказівники. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.